Доброго дня, шановні українці! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавим таким моментом з приводу мого Universal Credit, з яким я стикнулася вперше в липні цього року, а саме мені його зменшили на двадцять три фунти. Я зараз не працюю, тобто зарплату не отримую, тому мені, звичайно, стало цікаво, за що мінусували мою виплату. І от вам відповідь. Виявляється, у всіх соціальних виплат є свій ліміт. І я його досягла, і тому мені зменшили кінцеву суму, яку виплачують щомісяця. От я вам зараз покажу. Це у мене виписка з мого Universal Credit за е, серпень двадцять другого року. Як ви бачите, я отримую п'ятсот п'ятдесят шість фунтів. Далі йде розписано, що ж входить в цю суму. Перший пункт – це стандартний Universal Credit для дорослої людини. Другий пункт – це сума, яку держава оплачує за мою квартиру, тобто квартиру, де я живу. Третій пункт – це Universal Credit на мою дочку. Всього виходить тисяча вісімсот сорок п'ять сорок дев'ять. З цих, з цієї суми мінус двадцять три двадцять дев'ять – це те, що я вам кажу. Я досягла ліміт, тому ми, вони пишуть так. Ми зменшуємо вашу виплату, тому що ви досягли ліміт по всіх соціальних виплатах. В додаток до цього, що ви бачите тут, я ще отримую Child Benefit, він тут не показується. Це приблизно вісімдесят сім фунтів на місяць. Тож, вони зняли двадцять три двадцять дев'ять за те, що я перевищила ліміт, і мінусували суму за квартиру. Це означає, що гроші пішли напряму на карту банківську лендлорда, тобто на мою карту вони не приходять. І в кінцевому випадку я отримую таку суму п'ятсот п'ятдесят шість фунтів двадцять пенні. Дякую всім за увагу, сподіваюся, відео було цікаве і корисне для вас. До зустрічі!